Виконуємо номер 1274 із підручника Алгебра 7 та номер 57.30 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Скільки грамів кожного з 2% і 6% розчинів солі потрібно взяти, щоб отримати 200 грамів 5% розчину? Приступаємо до виконання. Нехай потрібно взяти х грамів 2% розчину і y 6%. Нехай потрібно взяти х грамів 2% і y грамів 6% розчинів. Отримаємо х додати y грамів розчину, що за умовою складає 200 грамів. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 200. Солі в розчинах буде 0,2х і 0,6y. Я відсотки подала у вигляді дробу, поділила на 100 і знаходжу дріб від числа. Враховуючи, що отримаємо 200 грамів 5% розчину, маємо рівняння.
0,2х додати 0,6y дорівнює 200 помножити на 0,05. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння х додати y дорівнює 200, і друге 0,2х додати 0,6y, і це дорівнює у нас 10. Тепер помножимо перше рівняння системи на мінус 2, а друге на 100. Отримаємо мінус 2х мінус 2y дорівнює мінус 400, 2х додати 6y дорівнює 1000. І тепер у нас перед зміною х коефіцієнти протилежні числа можемо додавати почленно. Отримаємо мінус 2х плюс 2х 0, мінус 2y плюс 6y це у нас буде 4y, і мінус 400 додати 1000 це у нас буде 600. І нам залишається поділити на 4. Отримаємо 150. І тепер y дорівнює 150. Підставимо замість х число 150 у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х. Y дорівнює 150, х дорівнює 200, відняти 150. Y дорівнює 150, х дорівнює 50. Отже, двовідсоткового розчину потрібно 50 грамів, а 6-відсоткового 150 грамів. І записуємо відповідь.
50 грамів і 150 грамів. Номер 1274 із підручника Алгебра 7 та номер 57.30 із підручника Математика 7 виконано.